Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Іскорки суперсил». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Особливе місце. Із самісінького ранку Міо почувався піднесено. А все тому, що іскорки вперше зібралися відвідати особливе місце. Міо знав, що там живуть книжки, а значить нові враження та друзі. Іскорка мріяв потрапити до дитячої бібліотеки. «Бібліотека!» – протяжно повторював Міо. Йому подобалося вимовляти це слово, яке нагадувало чарівне заклинання. Ото лише Пум не зміг піти з друзями, адже заздалегідь був записаний на огляд до стоматолога. Такі профілактичні візити необхідні і дуже корисні. Інколи варто чимось поступитися, як от прогулянкою чи забавками, заради важливих речей. Здоров'я і безпека саме такі. Тож до бібліотеки Жуж, Бринь і Міо вирушили втрьох. У бібліотеці іскорки помітили гурт дітей. Схоже, вони також прийшли на екскурсію. Привітна пані бібліотекарка розповідала своїм гостям. У нашій бібліотеці є тисячі книжок, великі й маленькі, давні і сучасні, кольорові та чорнобілі. А є навіть тихі, у них ви не знайдете жодного слова, а лише картинки. Читати тихі книжки можна в будь-якому віці. Це добре розвиває уяву. Я люблю вигадувати, мені неодмінно потрібна тиха книжка, зраділа Бринь. Бібліотечні книжки можна брати із собою, але потім їх треба вчасно повертати. А ще книжки люблять тишу, як і деякі люди, до речі. У бібліотеці шанують таке право на тишу, тому тут завжди особливий затишок і спокій. Це була правда. Іскорки роззиралися довкола, а книжки, здавалось, роздивлялися їх. В одній із зал Жуж помітила комп'ютери, за якими сиділи діти в наушниках. Невже вони дивляться мультики? Це ж не кінотеатр, здивувалася Іскорка. Але ж ти знаєш, що гаджети не лише для розваги, вони допомагають людям. Наприклад, рахують числа, вимірюють температуру, складають схеми чи навчають, тихенько мовив Міо.
Як мої улюблені відеозаняття з малювання, додала Бринь. Тоді пані бібліотекарка розповіла, що існують книжки, які не можна прочитати. Справа не в зачаклованих сторінках чи знанні літер, просто деякі книжки потрібно слухати. Їх тому й називають аудіокнигами. Вони зберігаються в онлайн-бібліотеці в інтернеті. Аудіокнижки зручні для мандрівок або коли бракує часу сісти з паперовою книжкою. Або коли хворієш, додав Міо. Так, книжки справді здатні зцілювати, підморгнула бібліотекарка. Перейшовши до наступної зали, діти і Міо сіли на килимок і слухали казку, яку читала їм пані бібліотекарка. Бринь умостилася в кріселку неподалік і гортала тиху книжку. А Жуж роздивлялася комікс про піратів. Усі в бібліотеці були зайняті по-своєму. Додому іскорки поверталися щасливими. Вони дізналися багато нового. Кмітлива Жуж довідалася, як правильно знаходити аудіоказки на планшеті, щоб увечері послухати їх усім разом. Пум був у захваті. Тепер я справжнісінький аудіочитач чи м, слухач, жартував він. Візит Пума до стоматолога теж видався захопливим. Лікар навчив його зубної гігієни, тобто як правильно доглядати за зубами. Гігієна, протяжно промовив Міо. Він вирішив неодмінно розпитати про неї Пума, але це вже зовсім інша історія. Правильний догляд. Пум дуже хотів розповісти друзям про правильний догляд за зубами. Він підготував секретну коробку та запропонував погратися в лікаря. Однак Жуж зненацька обурилась. А чому саме ти будеш головним? Я теж хочу. Тебе знову муха-вередуха вкусила, чи що? Хіба ж це ти була у стоматолога? Втрутилась Бринь. А хіба ж я ніколи не чистила зуби? Коли хтось із близьких має поганий настрій, інші це відчувають і шукають способи допомогти. Жуж, давай ти будеш помічником лікаря, запропонував Міо. Це важлива професія, майже як ще дві руки для лікаря, уявляєш? Ідея бути руками іскорці не дуже сподобалась. Тоді втрутився Пум.
А хочеш приміряти для гри мою накидку фокусника? Лікарі, як і чарівники, вміють творити дива. Ти будеш моєю помічницею, чарівницею. Жуж іще супилася, але схвильовано кивнула. Тож Пум урочисто розпочав, виймаючи з коробки перший секретик. Це зубна нитка. Її суперсила діставати залишки їжі з проміжків між зубами. Такою ниткою не шиють, а чистять зуби, доповнила Жуж. Потім Пум показав спеціальну щітку для язика. Виявляється, язичок також потрібно чистити від нальоту. Махнувши накидкою, Жуж продовжила. Підказка для зубів номер три. Іскорка дістала з коробки маленький пісочний годинник. Він показує, скільки часу необхідно для якісного чищення зубів. У мене є такий, тільки я забуваю ним щодня користуватися, зізналася Бринь. Не засмучуйся. Я от інколи взагалі хитрував, аби не чистити зуби, але краще доглядати зубки, ніж потім їх лікувати. Підтримав подружку Пум. Проте найбільше іскоркам сподобалось правило горошинки. Виявляється, для чищення зубів достатньо й однієї горошинки зубної пасти замість довгих смужок. Головне – ретельно чистити кожен зубчик і без посміху. А мені так подобалося вичавлювати зуби і чистити пасту. Ой, це то, тобто вичавлювати багато пасти і чистити зуби, озвалася Бринь і розсмішила іскорок. Раптом Міо вигукнув. Згадав, таке дбайливе використання речей називають розумним споживанням. Розумним, бо важливо розуміти, що і навіщо ми робимо, які наслідки можуть бути. Не варто даремно чи без нагальної потреби щось використовувати. Наприклад, треба вимикати воду, коли чистиш зуби. Навіщо ж їй просто так текти? Я думала, що дбати про здоров'я складно, а виявляється, це навіть цікаво. Нумо ще придумувати, як можна піклуватися про свій організм. Жуж потирала долоньки. Друзі знову перезирнулися, однак тепер вони раділи. Поганий настрій Жуж як вітром здуло. Спільна гра і підтримка допомогли.
Іскорки разом склали перелік корисних звичок на щодень. Жуж запропонувала ранкові руханки, Пум – прогулянки на свіжому повітрі, а Міо – здорове харчування. Він іще довго розповідав друзям про користь овочів і фруктів. Бринь спостерігала та зрештою замріяно мовила. «Як добре, коли всім бобре, ой, тобто добре». Сміх друзів чувся аж на вулиці. Починаймо із себе. Ну ж бо, усі зібралися, можемо йти до парку. Жуж роззирнулася на іскорок, що тупцяли біля дверей. Ха, а де Бринь? Здається, вона пішла чистити зубки. Я миттю її покличу. Пум рушив до ванної, звідки вже тривалий час було чути дзюрчання води. Бринь, що ти робиш? Чищу зубки, як тебе навчив стоматолог під час огляду. Ти ж сам розповідав, що треба чистити доти, доки сиплеться пісок у пісочному годиннику. От я й чищу.
Усе правильно, Бринь, але воду треба вимикати. Поки пісочок сиплеться, дарма витрачається чиста вода. Тобі може здатися, що на нашій планеті дуже багато води, проте майже вся вона солона, прісної ж води мало, тому її треба берегти, щоб усім вистачило. Поквапся, будь ласка, ми тебе чекаємо.
Нарешті іскорки зібралися й рушили до парку. У парку Жуж і Пум пускали жабок по воді. Бринь із Міо гасали доріжками вздовж озера. Відтак іскорки потомилися і плюхнулися на лавку. Ох, як я хочу пити! Видихнув захеканий Міо. І я. А давайте купимо води, підхопила Бринь. Не варто. У мене з собою пляшечка, я ще вдома її наповнила. Жуж дістала воду, багаторазові горнятка та запропонувала забіганим іскоркам. Щоразу купуючи воду, ми купуємо і пластикову пляшку, а потім просто викидаємо її. Сміття стає дедалі більше, воно накопичується, потрапляє в землю, у воду, від нього потерпають тварини і рослини. Це все погано впливає на наше здоров'я.
Іскорки вкотре зраділи завбачливості Жуж. Це дуже зручно, коли маєш із собою водичку і можеш будь-якої миті втамувати спрагу. Крім того, це ще й екологічно, тобто береже природу. Тим часом до іскорок підпливла зграйка качок. Мама качка і троє її малюків плавали вздовж берега. Помітивши їх, Бринь вийняла із свого наплічника булочку і поволі підійшла до птахів. «Зараз я вас погодую, мої каченяточка», – тішилася іскорка. «Стій! Диких птахів не можна годувати хлібом. У булочці немає для них нічого корисного. Качки від такої їжі можуть захворіти. Краще пригости їх несмаженим насінням або зернятками». Але в мене немає зерняток. Ех, вибачте, каченятка. Засмучена Бринь повернулася до друзів, сама доїдаючи свою булочку. Що з тобою, Бринь? Турботливо поцікавився Міо. Мені сумно, поглянь, скільки в озері сміття. Чим я потім чиститиму зубки? Де жити та виводити діток каченятам? Так, це сумно, але все можна змінити. Тільки починати треба із себе. Як саме? А он як. Поглянь на той берег озера. Міо спрямував свій погляд далеко попереду себе. На іншому березі гурт дітей і дорослих збирав сміття у величезні пакети. Дещо вони навіть виловлювали з озера. Ого, як же вони насмітили, здивувалася Бринь. Ні, навпаки, вони піклуються про природу, очищуючи її від чужого сміття. Ось так і починають зміни власними діями. Ти теж можеш почати із себе. Наприклад, коли чистимеш зубки, вимикай воду. Світло теж, до речі, вимикай, коли виходиш із ванної. Світло у ванній! Збентежено вигукнула Бринь і швидко подріботіла додому. Друзі, мені терміново треба повернутися. Я забула, чи вимкнула світло у ванній. Погуляємо іншим разом. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.